Сьогодні двадцять перше червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять першого червня – Міжнародний день йоги – молоде, але дуже важливе оздоровче свято, яке було започатковано Організацією Об'єднаних Націй дві тисячі чотирнадцятого року. Дату обрали на честь дня літнього сонцестояння, а під час першого святкування дві тисячі п'ятнадцятого року одночасно його практикувало тридцять п'ять тисяч людей. двадцять першого червня – Міжнародний день квітки, свято природи і краси, яке було започатковано на честь дня літнього сонцестояння. А ще саме в червні квітне найбільша кількість різних квітів, тому можна насолодитися їхньою красою. Цього дня народилися тисяча вісімсот п'ятий рік український історик, фольклорист, етнограф, лінгвіст, письменник Микола Закревський. тисяча вісімсот вісімдесят другий рік український художник, футурист, поет, теоретик мистецтва Давид Бурлюк.